Добрий день! Ви знову на каналі Біблійні казки для дорослих. І тільки вам вирішувати, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. А сьогодні історія про походження вислову «добрий самарянин». Хто ж той чоловік, який став образом доброї людини абсолютно для мільйонів людей з усього світу? Уявіть собі безлюдну дорогу 2000 років тому назад. Вона поєднує два міста – Єрихон і Єрусалим. Небезпека підстерігає перехожих на кожному кроці. Пустеля і пісок, зарості з дерев, які різко переходили в обривисті гори з безліччю печер. Такий ландшафт був на руку тільки розбійникам і любителям легкої наживи. Але торгові каравани та перехожі все ж траплялися, адже іншої дороги не було. Так одного разу біда спіткала поодинокого чоловіка. Розбійники не тільки пограбували його, а й жорстоко побили, кинули помирати прямо на дорозі. Пекуче сонце вже піднялося в зеніті. Круки кружляли над нещасним. Без допомоги поранений був приречений. Однак, о радість, ось іде праведна людина, священник, і він побачив нещасного. Та що це? Священик, зиркнувши в обидві сторони, чи ніхто не бачить, швиденько перебіг на другу сторону дороги і продовжив свій шлях. Куди він спішив? Говорити проповідь про любов до Бога і ближнього. А цей на дорозі, та невідомо взагалі, хто він такий. Слідом з'явився левіт, служитель в храмі Господнім. Він точно допоможе. Ба ні. Наспіх пробіг повз напівживого. А може, він не живий, подумав левіт. Не буду його торкатися, адже я роблю важливі справи в церкві і служу Богу. Ні-ні, я повинен дотримуватися чистоти. І пішов далі. Та, на щастя, у справах їхав звичайний самарянин. Юдеї уникали спілкування з самарянами, вважаючи їх нечистими і навіть не допускаючи в храми, оскільки в Самарії було дуже багато змішаних шлюбів євреїв з іншими народами. Та самарянин не став розбиратися, якої національності та звідки постраждалий.
Він просто обробив рани вином, щоб знезаразити, та олією, щоб пом'якшити біль, перев'язав, поклав пораненого на свого віслючка і привіз в місто до постоялого двору. Сказав господарю: запроси до бідолашного лікаря, ось тобі гроші. Я їду в справах, і коли повернуся, то доплачу за його лікування і утримання, якщо буде треба. Ця притча Ісуса стала відповіддю на питання законника, хто мій ближній. Ось звідки пішов вираз «добрий самарянин». І сьогодні так називають людину, яка, не роздумуючи, надає допомогу тим, хто цього дійсно потребує. Друзі, а чи потрапляли ви в подібні ситуації? І що для вас справжня доброта?